Створення бренду, створення стратегії, виконання стратегії, реалізація втілення бренду – це все динамічні процеси, вони не статичні. Тобто вони мають бути втілені з допомогою людей і енергетики. Тобто будь-який документ, який не має під собою ресурсів, перш за все людських, це лише, ну, якась така формальна річ, яка не має ніякої користі. Тому я до чого веду того, що те, що ми сьогодні починаємо, ну не починаємо, ми його фактично продовжуємо, тому що це, ця робота вона розпочата. Це, знову ж таки, один з тих, одна з тих цеглинок, яка допоможе нам побудувати чітке розуміння для всіх, для еліти міста, для пересічних громадян, перспективи міста і робити це максимально узгоджено, тому що найбільш важлива задача в стратегії міста – це підтримка його з боку керівництва, з боку бізнесу, з боку громадських організацій і з боку населення. Тобто, якщо не буде акумулювання цих чотирьох секторів, а ця стратегія буде, як і дев'яносто дев'ять відсотків стратегій, носити просто декларативний характер, лежати десь в когось там в шкафу і не мати жодної практичної цінності. Тому, знову ж таки, працюючи і розробляючи концепцію, яку я зараз буду так оглядово презентувати, я виходив перш за все з того, щоб вона була максимально зрозуміла і максимально раціонально лаконічна, тому що якщо ми кажемо про повноцінну стратегію міста, то це дійсно, як колись говорили, це документ там з ста, двохсот, трьохсот, п'ятисот сторінок, тому що, знову ж таки, я вам скажу, як управлінець, що саме поняття стратегії передбачає кількісні показники. Та, от чим відрізняється, що таке стратегія? Це план розвитку, а довготривалий план розвитку. А будь-який план – це перш за все показники і конкретні цілі. Тобто, якщо немає конкретних цілей, немає з чим порівнювати, тобто немає розуміння, чи ми йдемо в тому напрямку. Декілька таких невеличка ремарка. Можливо, ну, я якби, можливо, там десь хтось це пам'ятає, хтось не пам'ятає. <clears throat> Справа в тому, що я особисто дев'ять років викладав в університеті і якраз викладав наукові дисципліни, які мають відношення до планування. Зокрема, я <clears throat> викладав, розробляв планування <clears throat> соціально-економічного розвитку регіону, управління розвитком регіону, менеджмент, маркетинг, тобто науки, які займаються науковим підходом до управління. І от працюючи над наукою управління стратегічним розвитком регіону, це був дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий, двохтисячні роки, якраз якби для себе я отримав базові знання взагалі, як розвивається територія, тобто які є закони, наукові закони розвитку території. Документ, який ви бачите, це візія, яка була за початок цього якби напрямку візії був у дві тисячі восьмому році. Тобто формулювання цього документу почалося у дві тисячі восьмому році, коли стало питання про виборчу кампанію одного з кандидатів в мери, і ми цю кампанію почали розробляти на основі того, щоб якраз декларувати довготривалу візію міста. Але Враховуючи певні політичні обставини, цей кандидат він не вийшов на те, що називається фінішну пряму, да, і на цьому етапі ця концепція з стадії якогось такого документа базового перейшла в стадію допрацювання деталей.
Це хто, якщо не секрет?
Васильчук Сергій Миколайович. Значить, з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік фактично формувалася ця візія, частково, ну, до неї долучалися в ті чи інші періоди різні і науковці, і бізнесмени, і концептологи, і кияни, і рівняни, і документ вилився в те, що ви зараз бачите перед очима. Знову ж таки, це не є стратегія, це я називаю стратегічна ініціатива. Тобто це формулювання візії розвитку міста, яке зрозуміло там на пальцях однієї руки, яке можна пояснити кожному з вас там за п'ять хвилин, і ви це можете зробити для пересічного громадянина. Концепція називається «Велике Рівне». Зручність і гордість – це, ну, якби слоган. Безумовно, що це, знову ж таки, це може бути динамічна величина, але цей слоган пояснює дві важливі речі. Перше – це те, що місто, ще раз нагадаю, що якщо ми кажемо про стратегію, то це точка, до якої ми маємо прийти через якийсь період часу. Тобто стратегія – це де ми маємо бути через якийсь проміжок часу. Тобто не те, що ми зараз собі констатуємо, а те, де ми маємо бути. Тому зручність і гордість – це е, точка, яка називається, що місто Рівне, воно має бути е, зручним для мешканців, для різних структур, для людей. І гордість, тобто місто Рівне має отримати чітке, зрозуміле, яскраве обличчя, культурно-історичне, яке, на жаль, в силу багатьох причин ми поки що не маємо. Велике Рівне, якби ця назва, вона виникла з концепції, <clears throat> от, значить, ще раз, концепція будується на трьох основних елементах. От якщо перегорнути сторінку другу, є три основних елементи. Перше – це велике Рівне, велике своєю територією та своєю чисельністю населення. Кожен з цих, кожен з цих елементів має своє підгасло. <clears throat> Зокрема, це гасло, цей напрямок має гасло «Велике Рівне, великі перспективи». А другий напрямок «Велике Рівне» – це велике своїм історико-культурним потенціалом. І тут ми, скажімо так, можливо, дещо ламаємо певні такі негативні стереотипи, що місто Рівне – це Рівне, яке не, місто, яке не має там своєї а, історичної якоїсь великої е, потенції, місто, яке не відрізняється на мапі України якимись такими яскравими культурними проектами. Е, якраз ця стратегія каже про те, що ми повинні в найближчі тридцять п'ять років чітко а, відобразити, зобразити, створити, від, від, відтворити історико-культурологічне і духовне обличчя нашого міста. Значить, гасло ці, цього напрямку та нам є чим пишатися. І третій напрямок – це місто Рівне велике своїм економічним потенціалом і дуже перспективне для інвесторів. Тобто, якщо тепер повертатися на першу сторінку, Якщо ви бачите всередині, ну, перша йде преамбула, перших півсторінки, тобто це взагалі як, як, як ця концепція формувалася. Вона формувалася з того, що для мене особисто очевидно, що в перспективі десять-двадцять років регіони будуть укрупнятися. Тобто вони будуть укрупнятися або адміністративно і формально, або вони будуть укрупнятися неформально. Тобто поняття Волині, воно вже існує, воно виходить за, за рамки Волинської області. І як економіст, як управлінець, як бізнесмен, я розумію, що якщо місто займе центрально лідируюче положення в процесі укрупнення, воно буде мати тривалу перспективу. Якщо воно по якимось причинам, суб'єктивним, емоційним, психологічним, якщо воно втратить цю ініціативу, чому це називається стратегічна ініціатива? Тобто ем, ініціатива отримати стратегічні переваги в порівнянні з іншими містами нашої території. І а місто номер два Західної України – це констатація того, що, очевидно, в перспективі найближчих ста років я не бачу перспективу обігнати Львів, але чітко зайняти позицію номер два, і там, бачите, це прописано. Тобто, яким чином ми з вами зрозуміємо, що ми цю позицію досягнули. Бачите, є такий соціологічний критерій, називається, ну, як правило, це йде три четвертих, ну, я, я поставив сімдесят відсотків. Тобто, якщо три четвертих населення якусь тезу стверджує, значить ця теза, вона є фактично константою. Тобто, якщо ми з вами через тридцять п'ять років досягнемо впізнаваності міста Рівного як місто, місто номер два Західної України, ми будемо говорити про те, що це місто отримало стратегічну ініціативу. Тобто, і потенційні інвестори, які розглядають можливість інвестувати і розвивати свій бізнес або свої проекти в Україні і в Західній Україні, зокрема, після Львова будуть звертати увагу перш за все на Рівне. Є розуміння об'єктивно того, що на сьогодні цього не існує. Тобто на сьогодні місто Рівне, при тому, що воно формально є другим за чисельністю, тобто ми на сьогодні вже є містом номер два Західної України по чисельності. Да? Але якщо ми кажемо про а, стратегічні ініціативи, ми далеко не другі, на жаль. Тобто нас, я думаю, набагато потужніше випереджає Івано-Франківськ, який є зараз більш активним і більш таким яскравим містом. Ну, тут можна спорити там про Луцьк, Тернопіль. А, ну, є знову ж таки Вінниця, яка теж в цьому плані ем, випереджає Рівне. Тому, знову ж таки, концентрація на тому, що це має бути стратегічно ініціативне місто. Е, ще раз, Велике Рівне, три, три, три речі. Да? Це Велике Рівне, то величне Рівне, це історія, культура. Да? А велике Рівне, велике територією, тому що, знову ж таки, теорія управління і теорія розвитку регіону передбачає, що чим більша агломерація, тим більше вона притягує ресурсів. Тобто в економіці, як і в фізиці, існує закон тяжіння, да, і до великих агломерацій, до великих структур, відповідно, притягуються менші проекти, менші агломерації. Тобто, якщо нам вдасться, поставивши мету стати через тридцять-тридцять п'ять років містом з трьохсоттисячною агломерацією, то ми можемо говорити про формальні межі міста, ми можемо говорити про громаду. Ще раз нагадаю, що коли цей документ розроблявся, ще не було поняття об'єднання громад, тому коли воно фактично оголосилося в дві тисячі чотирнадцятому році, да, то воно лягло повністю особисто мені на, як то кажуть, на моє бачення міста Рівного.